Це відео не для всіх, а для тих, хто доглядає за тяжкохворими людьми, або хто сам тяжко хворіє. І хочу вам сказати, ви несете світло у своїй родині. На вас покладена місія вималювати і відпрацьовувати негативну карму вашого роду. І для того, щоб вам було легше робити, вам потрібно прийняти цю ситуацію, прийняти ваше життя і бачити в ньому тільки позитивні моменти. Про що я хочу вам сказати? Вам дано день, щоб ви цінували кожну хвилину, кожний момент і бачили в цьому радість. Так, ви скажете, це нелегко. З одного боку, це нелегко, але з іншого боку, ви ж можете розвиватися вдома, так? Зараз в полі інтернету навчатися чомусь. Є багато безкоштовних курсів. І тим самим створювати навколо себе таких самих людей, яким потрібна ваше добро, любов і підтримка. Але це можливо тільки за допомогою молитви. І коли ви йдете внутрішньо пропрацьовувати себе, духовно розвиватися, для того, щоб нести це світло вашої любові далі людям, тому що та сила духа, яка є у вас, ні в кого немає. Тому що встати кожен день і служити хворій людині – це є справа тільки для сильних, духовно сильних людей всередині. Тут людина просто сама за себе не може попіклуватися. Одразу, якщо щось не так, впадає в депресію і в паніку. А вам дано попіклуватися за себе і за ту людину, яку ви доглядаєте. Тому я хочу надати допомогу вам, але не фінансову, а допомогу енергетичну. Ви можете до мене звернутися з запитом, запитаннями, які вас турбують. Побудувавши вашу натальну карту, я вам скажу вашу родову програму. Для того, щоб ви в подальшому розуміли, в якому напрямку вам рухатися. Для вас це буде безкоштовно. Але давайте будемо чесними, так? Кому дійсно потрібна ця допомога? Хто дійсно доглядає за хворими людьми? І, можливо, хтось сам хворіє, то пишіть мені, будь ласка, в коментарях. З любов'ю, Inga Palamariuk.